Я вважаю, що Україна майбутнього, я її бачу сильною, демократичною, незалежною. Це те, за що ми боремось, це те, за що ми платимо страшну ціну. Зима двадцять третього року, тоді вже частина Бахмута була захоплена. Завезли допомогу в Часів Яр, от, повертались, і зима, нічого не видно, мряка забиває фари, забиває лобове скло, дві полоси в одну сторону дорога, ми обганяємо два тягача з танками. Передній бус тисне на газ, розганяється, не знаю, там до швидкості сто тридцять, і обганяє ці тягачі з танками. І різко звертає праворуч. І в мене просто долі секунди, я перед собою бачу, що та частина, та полоса, по якій я їду, перегороджена на швидкості сто тридцять, перегороджена бетонним блоком. А справа від мене вже е, тягачі з танками. Е, єдине, що я можу, це повністю видавити газ і проскочити між цими двома небезпеками. А, і в машині в мене ще сім людей. До того ж, відразу про це подумав, що в машині в мене сім людей. От. <clears throat> Ну, проскочили. Я Антон, військовий волонтер. Зараз я займаюся допомогою нашим Збройним силам, в основному на Бахмутському та Луганському напрямках. О, це наш бойовий кінь, а ми назвали Джоні. Цей трафік їздить на фронт з весни двадцять другого року. Вже на ньому я проїздив сто тридцять тисяч кілометрів. От, а, і більше тридцяти разів а, їздили в зону бойових дій на ньому. Спочатку думали фарбувати його, не фарбувати, але вирішили все ж таки залишити червоним, щоб був як цивільний. Мені подобаються дальні дороги, мені подобається приїжджати і передавати те, що ти можеш, робити те, що ти можеш. Волонтерство для мене, ну, не знаю, це робота, це вже, не знаю, стиль життя. Мені подобається, і навіть я би сказав, що подобається більше, ніж те, чим я займався до війни. Я був графічним дизайнером, розробляв логотипи і бренди, робив е, ілюстрації, а також е, приймав участь е, в музейних проєктах. Ну, у мене чудова родина, от, а донька, якій вже сімнадцять років, та чарівна дружина, а, які зараз знаходяться в Європі. От, е, дуже жалію, що е, війна в мене забрала е, два роки, які я міг би подорожувати, спілкуватися з родиною, з дитиною, яка вже виросла. Як іноді пишуть на снарядах хлопці, за пройобане літо. За ці роки, не знаю, ми, я думаю, що передали десь декілька десятків дронів, точно більше десяти машин. Виготовили я декілька тисяч комплектів для розмінування. Виставляємо нульову точку, з якої почнеться вирізати наша кішка для початку процесу. І запускаємо процес.
Ми дістаємо вже вирізані деталі. Так, після того, як ми дістали наші елементи кішечки зі станку, другий етап – це їх треба пошліфувати. Вже зашліфовані наші частини фарбуються чорною фарбою і збираються вже в безпосередньо саме їх робочий стан. В нас дуже багато відгуків про якість і про те, що це працює. Наприклад, нещодавно писали, що вони закидали для того, щоб дістати до однієї міни, а коли тягнули міну, ще знешкодили дві розтяжки, які б вони не побачили при своєму просуванні вперед. Можливо, це врятоване життя. І це головне для нас. Це врятоване життя. Як закидується ця тактична кішка? Вона розкручується і кидається. Потім підтягується, і завдяки цьому проходить процес розмінування або витягнення поранених, або двохсотих. Для мене війна – це в першу чергу війна на виживання нашої країни. Це війна за свободу і відчуття гідності. Як кожної окремої людини, так і всієї нації. Українцям всім я хочу сказати, тримаємося і їбашимо невпинно кожен на своєму фронті. Це все, що ми можемо зробити в даній ситуації.